Реконструкція вулиці Весніна у Харкові розпочалась в умовах війни. Вже восени минулого року відрізок дороги на ділянці від перехрестя з вулицею Пушкінською в бік Сумської був завершений. Там демонтували трамвайні колії, розширили дорожнє полотно, облаштували додаткові смуги руху для транспорту. Щоправда, повідомив мер Харкова, це лише частина глобальної перебудови цієї дороги.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки, і ми розширимо цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на спуску Весніна трамваїв не буде, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносинській. Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От, тут будемо ще радитись з громадськістю.
Ось що точно буде, то дорога, про яку говорили ще задовго до початку війни. Це пряма швидкісна магістраль, що з'єднає спальний мікрорайон Салтівки з центром міста. Більш того, частина робіт в районі станції метро Київська вже навіть виконана. За словами очільника міста, ця дорога має стати дуже важливою транспортною артерією для Харкова, що суттєво впорядкує транспортні потоки міста.
Що стосується Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде. Це дуже важливо. Це транспортна артерія, необхідна для міста. Ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, сучасний електротранспорт. Дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.